Всі ми в стресі, в тривозі і інколи навіть в депресії. А це все впливає на зниження нашої концентрації, а значить продуктивності. Ми недобре працюємо, ми не так класно вчимося, як би могли це робити. Соціальна взаємодія. Ловлю навіть себе, що інколи нема сил спілкуватись з іншими людьми. А я сіпаю того студента на парі, дай мені відповідь, розкажи. А треба знати, що відчуває той здобувач освіти. Дуже часто навіть діагностують посттравматичний стресовий розлад, але це вже робота чисто психологів. Ми хочемо звернути увагу на педагогічний аспект. Різні категорії учасників освітнього процесу по-різному реагують на стрес. І студенти, здобувачі освіти, учні по-своєму стресують і по-своєму ховаються. Вони кажуть, нема мотивації. От вчора запитувала на парі, чому ви не відповідаєте? Та чого я мав готуватися, прилетить ракета, а я тут напрягався. А запитую в колеги, а у вас який стрес? Я ж за своїх бусинок, за студентів відповідаю, за себе і за колег, і вдома за домашніх. Тобто інший тиск, інша відповідальність. Питаємо у директора, а ви? І директору не вистачає пальців, щоб відповісти на ті всі питання, чому директор переживає.